Інженери Ford перевірили Ranger у чотирьох польових випробуваннях, змусивши його працювати на межі тягової сили, у воді, у спеку та перевіривши його на міцність, доводячи, що витривалість Ford стала більш продуманою. Це наука витривалості. У цьому вапняковому кар'єрі важкі машини вирізають, дроблять, підривають та перевозять тони породи без перерви і без вихідних. Ranger було розроблено для роботи у будь-яких важких умовах. Саме тому інженери Ford приїхали сюди, щоб довести, яким чином конструкція фаркопу та крутний момент Ranger забезпечують йому краще в класі тягове зусилля. Протягом дня він витягне угору стільки ж породи, як великий кар'єрний самоскид.
Сьогодні ми використаємо спеціальний контейнер, причеплений до Ranger. Ми наповнимо його однією тонною породи з цього кар'єру і протягнемо по підйому у 8%.
Надвисоку силу тяги між контейнером та Ranger буде виміряно промисловим датчиком навантаження, встановленим на фаркопі. Щоб ускладнити завдання, ми кидаємо породу в контейнер без коліс, а не у причіп.
Сила тертя дуже висока, необхідно значне зусилля, щоб зсунути його з місця.
У Ranger немає вибору, окрім як включити повний привід та понижену передачу, щоб використати усю силу зчеплення та крутний момент, які у нього є. Сила тяги перевищує 1400 кілограмів. Тертя між залізничним контейнером та землею втричі перевищує вагу контейнера. Крутий підйом потроює вимоги до крутного моменту, необхідного для такого перевезення. 12 болтів підсилюють кріплення фаркопу. Унікальна конструкція, що розподіляє навантаження по усій рамі.
Дійсно вражає.
Ranger розвантажується на горі і стрімко мчить донизу за черговою порцією породи. І ось умови випробування змінилися. Ґрунт став м'яким, забираючи ту силу зчеплення, яка була у Ranger ще недавно. Слабший пікап не впорався б із завданням. Але Ranger продовжує перевозити вантаж, не відступаючи.
Як тільки він бачить, що колеса пробуксовують, він включає антипробуксовочну систему, яка підгальмовує різні колеса, щоб передати крутний момент туди, де він потрібен. Лід, сніг, пісок, бруд, глина, будь-що.
Його шалена тягова сила переміщує тонни породи. Він ніколи не сповільнюється і не зупиняється на перепочинок. Ми у Ford називаємо це «витривалість стала більш продуманою». Ranger було розроблено, щоб виконати найважчі задачі, які ви йому поставите. У кінці дня інженери підрахували, що завдяки кращій у класі тяговій силі Ranger перевіз удвічі більше породи, ніж вони очікували. Може, йому тут залишитись працювати?